Основним з пріоритетів розвитку області була тема залучення інвестицій. Чому саме залучення інвестицій? Тому що це, на наш погляд, саме дієвий механізм зростання економіки області. Яким чином можна підійти сьогодні до залучення інвестицій, і ми це зробили вже на протязі півтора року, коли почала програма діяти під назвою «Єдине інвестиційне вікно» в Сумській області, ми залучили більше 124 мільйонів доларів США. Якщо порівняти з останніми 10 роками розвитку Сумської області, то це 350 мільйонів. Тобто в декілька разів ми зросли по залученню інвестицій. Ця програма «Єдине інвестиційне вікно», вона передбачає спочатку від бажання інвесторів вкладати в економіку області, супровід цих інвестицій і потім ще захист інвестицій, що і передбачено цією програмою. Якщо коротенько сказати, то це заявка інвестора, складання календарного плану дій, тобто виділення земельної ділянки, узгодження всіх процедур, супровід по всіх інстанціях і вже, до речі, до випуску товарної продукції йде супровід від облдержадміністрації.